двадцять другого січня відбулася тридцять восьма позачергова сесія Славутицької міської ради. На сесії було розглянуто двадцять п'ять питань. Основні причини проведення позачергової сесії пояснив міський голова.
Позачергова сесія викликана тим, що ми маємо фінансування на освіту, на харчування дітей і на доплати вчителям тисячу триста гривень на місяць, щоб в січні їх виплатити, то в січні має бути сесія. Всі інші питання або похідні від цих змін в бюджет, або є більш технічними, які не потребують широкого обговорення, і тому ми їх запропонували до порядку денного. Ми сьогодні отримали перше фінансування від НАЕК «Енергоатом» вже напряму по Схаяту. вісім і одна десята мільйона в нас на рахунку в управлінні капітального будівництва, і у нас є повна необхідність визначити все-таки їх замовниками будівництва по цим грошам. Це рішення в проект порядку денного додати після програми КАБУДу, якщо не буде заперечень. Ми подаємо, готуємо принаймні заявку про фінансування реконструкції резервуарів питної води, чистої питної води для водоканалу. Ми маємо розроблену проектно-кошторисну документацію на вісім і вісім десятих мільйона гривень. Вартість цієї реконструкції для того, щоб ці резервуари, які не реконструювались весь період часу, оновити, придати їм міцності. Проект достатньо масштабний, але він вимагає і від нас фінансової участі, це двадцять три відсотки. Це, власне, податки і курсова різниця, бо Європейський інвестиційний банк ставить саме такі умови фінансування під державні гарантії. Гарантії надає держава, ми ці гроші не будемо повертати, якщо будемо переможцями і отримаємо фінансування. Це буде державна субвенція, але двадцять три відсотки наші. Тому і питання стоїть абсолютно окреме, не просто в бюджеті співфінансування, а так, політичне більше питання, що ми йдемо на цей проект і прошу його підтримати.
Першим розглянули питання про присвоєння звання «Почесний громадянин міста» посмертно.
Є пропозиція присвоїти звання почесний громадянин міста Славутича Набоці Сергію Олександровичу та Терещенку Геннадію Івановичу посмертно, а перед цим вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
За проголосувало шістнадцять. Земельне питання прийняте пакетом. Також було прийнято питання, які потребують терміновості прийняття. На сесії внесли зміни до міської програми розвитку фізичної культури та спорту на дві тисячі двадцять п'ятий рік, до програми промоції міста Славутича, внесені зміни до програми підтримки добровольчих формувань Славутичської міської територіальної громади до виконання завдань територіальної оборони на дві тисячі двадцять п'ятий рік та затвердження її у новій редакції. Затверджена програма місцевих стимулів для працівників охорони здоров'я міста Славутича на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наступна сесія відбудеться у лютому.